Отже, друзі, я всіх вітаю. Починаємо наш марафон «Як створити квітник». В нас з вами 5 днів, і за 5 днів я сподіваюся дати вам багато цікавої і корисної інформації, яка наблизить вас до втілення в життя вашого квітника, такого, як ви задумаєте його протягом марафону. Отже, сьогодні в нас перший день, і тема сьогодні – типи і види квітників. Давайте спочатку розберемося, які взагалі бувають квітники, що таке, власне, квітник, і подумаємо, який би квітник ми хотіли б для себе зробити або запланувати протягом нашого марафону. Отже, поїхали, багато часу у вас не займу. В кінці цього відео буде обов'язкове домашнє завдання, яке я вам дуже рекомендую зробити. Виконувати домашнє завдання можна прямо в коментарях під цим відео, будь ласка, пишіть. І я буду ваші завдання перевіряти і давати вам зворотній зв'язок. Отже, ми починаємо. Можете брати аркуші, блокноти, ручки, записувати, тому що інформація буде цікава. Розбираємося, які типи і види квітників існують. <clears throat> Ну, по-перше, що таке, власне, квітник? Квітник – це <laughs> таке насадження рослин, скажімо так, в якому є тільки квіти. Однорічні чи багаторічні, але це тільки квіти. Немає чагарників, немає дерев, немає якихось сукулентів, це тільки квіти. Однак ми з вами будемо вживати слово квітник у більш такому ширшому розумінні, тому що, в принципі, він так вживається і в середовищі ландшафтних дизайнерів, не тільки наших, а й закордонних. Словом квітник ми з вами будемо називати, в принципі, всі види рослинних насаджень. Це така загальна назва, якою ми можемо з вами користуватись. Але, щоб ви знали, якщо ви хочете вжити слово квітник у вузькому його значенні, то це буде саме насадження рослин, де є тільки квіти. Отже, ми з вами плануємо квітники протягом цього марафону. А тепер давайте розбиратися, який же саме квітник ми будемо з вами робити. Точніше, я сподіваюся, що після цього уроку кожен з вас обере для себе свій квітник, який він буде планувати на цьому марафоні. Далі, наступний вид, який часто ми бачимо, і слово, яке дуже часто вживається, це, власне, клумба. Що таке клумба?
Клумба у нас це квіткова грядка у вигляді замкненої фігури. Клумби можуть бути підняті, ви бачили такі клумби, я в цьому впевнена. Клумби можуть бути рівні, звичайні. Дуже зараз популярні в ландшафтному дизайні саме підняті клумби, і ми їх робимо не тільки на ділянках, на яких є якийсь перепад висот, а й на рівних ділянках, тому що цей прийом ландшафтний, він цікавий, він додає такої цікавинки ділянці, і тому замовники дуже часто хочуть бачити на своїх ділянках саме підняті клумби. Клумба, <clears throat> тобто це той самий наш квітник, який має якусь замкнену форму, замкнену фігуру і якесь огородження. Огородження може бути будь-яке. Стосовно того, що зараз популярне, то це клінкерна бруківка, дуже популярне огородження. Ну і, звісно ж, різні види терасної дошки, яку можна використовувати на різну висоту і робити таке огородження для вашої клумби. Також популярним є огородження з садової стрічки, але їх потрібно обирати дуже ретельно, і є садові стрічки, які закопуються повністю, майже повністю в землю, і залишається тільки такий невеличка огорожа. Таку садову стрічку ми використовуємо, коли хочемо відділити наш квітник або відділити клумбу, тобто зробити якийсь замкнений якийсь простір, або відділити квітник від газону. Обов'язково потрібно садовою стрічкою від газону відділяти. Далі, найпопулярніший вид квітників – це мікс-бордер. Чому кажу найпопулярніший? Тому що він найчастіше зустрічається в усіх видах там ландшафтних дизайнів, і майже на кожній ділянці є хоча б один міксбордер. Це композиція, в яку ми додаємо не тільки квіти, але й чагарники, можуть бути карликові дерева, можуть бути сукуленти, інші рослини. Тобто це такий мікс, дійсно мікс з різних рослин. І міксбордер також дуже популярний ще й тому, що він цікавий, його завжди цікаво планувати, його завжди цікаво візуалізувати, тобто робити візуалізацію, і цікаво робити схему міксбордера. Міксбордери бувають різних типів. Найпопулярніший – це міксбордер вздовж паркану, який, власне, прикриває нам цей паркан, так, і не дає можливості дивитися, споглядати, власне, паркан, а показує нам красу квітів. Також дуже популярним є міксбордер, так званий міксбордер з динамічною точкою огляду. Що це таке, ми ретельно ми ретельно розбираємо на моєму курсі «Створюємо квітники». Це такий, в принципі, досить великий курс, він дуже творчий, і там ми вчимося робити різні типи квітників, в тому числі і міксбордер з динамічною точкою огляду. Якщо коротко, це міксбордер, який розташований так, що кожна його частинка відкривається тільки коли ти йдеш. Якщо ти стоїш на місці, то ти бачиш тільки одну частинку, якщо ти починаєш рухатися, то відкривається друга, третя, там, четверта частинка цього міксбордеру. Його планувати дуже цікаво, і, власне, на курсі ми цим і займаємося. Отже, поїхали далі. Можливо, чули ви таку назву, як палісадник. В радянські часи дуже часто використовувалася ця назва, зараз трішки рідше, тому що, в принципі, не так часто зустрічається в ландшафтному озелененні такий вид. Палісадник – це невеличкий, загороджений такий садочок перед будинком. Оце його така риса, яка його відрізняє, що він знаходиться саме перед будинком. Ви знаєте, коли ми плануємо різні зони і озеленення в різних зонах, то ми говоримо про так звану вхідну зону і так звану вхідну групу рослин. Так ось, коли фасад будинку в нас належить до вхідної зони, і ми перед фасадом будинку розташовуємо якийсь квітник, то це і буде палісадник, який буде входити в нас до вхідної групи, входити до вхідної, я вибачаю за тавтологію, <laughs> але саме так. Далі, <clears throat> наступний вид квітника, який не дуже вже й квітник, це рокарій. Про рокарій я також розповідаю багато на курсі. Рокарій – це, власне, квітник, в якому головну роль відіграє каміння. Тобто каміння є домінантою такого квітника, каміння є основним композиційним центром. І, власне, потрібно відрізняти рокарій від альпінарія. Я зараз ще про альпінарій скажу. Рокарій, його така риса, він розташовується на пласкій ділянці, тобто не на узвищі, а саме на рівному ґрунті. Це каміння, звісно, там є рослини, однак рослини в рокарії не привертають на себе основну увагу. Основну увагу привертає каміння. Добре, якщо це якесь велике декоративне каміння, і, звісно, це якась кам'яна відсипка має бути. А якщо ми говоримо про альпінарій, то це фрагмент гірського пейзажу, який ми розташовуємо на узвищі.
Зараз альпінарії не дуже популярні, вони були мега популярними десь 15-20 років тому, однак це зовсім не означає, що ви не можете собі альпінарій зробити на вашій ділянці. Просто робіть його більш сучасним. Ось ви можете подивитися в принципі, на ту картинку, яку я для вас підібрала. Це альпінарій, однак він без таких яскравих кольорів, як ми звикли бачити на альпійських гірках. Так? Більш такий стриманий, у дуже такій одноманітній кольоровій гамі, і каміння ми також для нього підбираємо таке, яке підійде під сучасний ландшафт. Якщо вам подобаються альпінарії з яскравими квітами, будь ласка, це не проблема, робіть, головне, щоб вам подобалося. На курсі в мене також є окремий урок про альпінарій, і там я розбираю, як, власне, його зробити правильно, як насипати цю гірку, як розташувати в ній каміння, як посадити каміння, я так називаю, саджаємо каміння, тому що посадити каміння також потрібно вміти це робити, так? Ще один вид квітника, який також <laughs> не зовсім вже квітник, це рутарій. Рутарій, якщо коротко сказати, то це квітник з коріння. Від англійського слова root, тобто коріння, це такий вид такий декоративний елемент, де головну роль відіграє саме коріння дерев. Зазвичай ми розташовуємо рутарії в тіньових зонах або напівтіньових зонах, якщо хочемо відтворити якісь такі природні мотиви, якісь мотиви лісу, можливо, і, звісно, підбираємо відповідні рослини туди. Це будуть рослини, які полюбляють тінь, наприклад, папороті, хости, хаконехлої і таке інше. Тому рутарій може стати дуже такою оригінальною цікавинкою будь-якого садочку. І ще один квітничок, який <laughs> також не зовсім квітничок, це сухий струмок. Сухий струмок – це таке штучне русло, яке ми робимо з декоративного каміння, заповнюємо його декоративним камінням. І я вам скажу чесно, що деякі ландшафтні дизайнери відносять сухий струмок не до типу квітників, а до типу водойм, тому що він повторює своїми формами струмок. Рослини, які ми висаджуємо вздовж цього струмка, також відповідні. Так? Однак я вважаю, що сухий струмок – це саме тип квітника, це, можливо, навіть різновид рокарія, але це не різновид водойми, ну, тому що просто там немає води. Так? І наступний вид – це рабатка. Мабуть, також ви чули цю назву. Рабатка – це квітник вздовж доріжки. Знову ж таки, я говорила сьогодні про міксбордер з динамічною точкою огляду, коли він відкривається перед нами, коли ми йдемо. Однак такий міксбордер не обов'язково має розташовувати вздовж доріжки. А от рабатка, так, це квітник, який розташований вздовж доріжки вашої. І він може бути розташований по обидва боки, або може бути розташований лише з одного боку, дивлячись, яка у вас ділянка. І ще один квітник, який зараз вже можна сміливо виділити в окремий вид, це так званий удольфіанський квітник, або його ще називають квітник Піта Удольфа, або його ще називають квітник нової хвилі. Можливо, чули, можливо, ні. Це зараз найпопулярніший вид квітників в ландшафтному дизайні по всьому світу. Як його робити? В мене є також окремий урок на моєму курсі «Створюємо квітники». Це один з найскладніших типів видів квітника. Його дійсно складно робити. І якщо ви подивитеся, знайдете в інстаграмі самого Піта Удольфа, він викладає свої схеми, то скажу так, <laughs> розібратися в цій схемі, не знаючи принципів, за якими будується цей квітник, дуже й дуже важко, ну майже нереально. Тому хотіла сказати <laughs> дітки, звісно ж, не дітки, мої любі учні і учасники марафону, тому що я знаю, що в марафоні беруть участь і мої учні, і мої випускники, і просто мої підписники. Мені це дуже приємно. Вивчайте інформацію, ту, яку я вам сьогодні дала, і в мене до вас ось таке простеньке, але необхідне домашнє завдання. Будь ласка, в коментарях до цього уроку напишіть, який вид квітника ви хотіли б навчитися розробляти протягом нашого марафону. Тобто зараз ваше завдання із тих типів квітника, які я сьогодні вам озвучила, обрати один, який ви будете планувати протягом марафону. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви обрали, і буде мені дуже цікаво, якщо ви напишете, чому саме такий вид ви обрали.
Чи чому саме його вам цікаво буде зробити. Отже, я вам бажаю успіху. Якщо є питання, пишіть, обов'язково буду відповідати. І виконуйте ваші домашні завдання, я почитаю, мені буде дуже-дуже цікаво. Ну а ми побачимося з вами завтра на другому дні нашого марафону. Всім гарного творчого вечора і до зустрічі!